Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Відважний песик». Ми продовжуємо нашу рубрику естафети творчості і читаємо в ефірі улюблені сюжети з обраних книжок, журналів наших українських авторів. Це журнал «Котя Малюк», свіжий номер, 23 рік. І така тематична обкладинка, які бувають собаки. Ми дякуємо редакції журналу «Котя Малюк», а також видавцю Анатолію Лапушену за такий подарунок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Я є автором ідеї цього фестивалю. І хочемо для наших глядачів, для дітей і батьків, це діти молодшого та середнього шкільного віку, наші глядачі, хочу почитати цей улюблений сюжет про песика Джекі, який став безстрашним. Художник Костянтин Лапушен. Авторка тексту Анна Слезіна. Ось такі класні ілюстрації ви зараз бачите. Жив собі у самому серці України в Києві маленький песик Джекі, який, на жаль, не мав господарів. Він дуже страждав від цього і вважав, що він якийсь неповноцінний, якщо у нього немає господаря, який би любив його та піклувався. Але це були лише думки песика, а вони не завжди можуть збігатися з реальним життям. Також хочемо додати, що Джекі дуже боявся вибухів. І якщо до повномасштабного вторгнення песик чув їх дуже рідко, то коли почалася велика війна, вибухи почастішали. Бідний Джекі щоразу, коли чув черговий вибух, закривав своїми крихітними лапками вушка та ховався під кущем, деревом або за смітником. І невідомо, скільки б це продовжувалося, поки одного дня Джекі нарешті зміг побороти свій страх. А все починалося так. Був тихий і спокійний зимовий ранок. Небо було блакитним-блакитним, світило яскраве сонечко. Аж тут зненацька почалася повітряна тривога. Всі люди злякалися та почали нервувати, адже поки не повністю звикли до цих тривог. Злякався повітряної тривоги і наш Джекі. Він почав метушитися, адже ніколи не знаєш, чи відносно коротка ця тривога, чи затягнеться надовго. На жаль, цього разу повітряна тривога була довгою та з вибухами, тому песик почав шукати місце, де йому можна було б заховатися. І йому пощастило.
Недалеко від того місця, де був зараз Джекі, знаходилося шкільне бомбосховище. Песик забіг туди і побачив величезну кількість дітей, які сиділи там і розважалися. Хтось грав у настільну гру, дехто хмуркотів, дехто хрумкотів печивом, а деякі діти дивилися пізнавальний фільм на ноутбуці. Джекі побачив це і зрозумів, що боятися зовсім не обов'язково. Потрібно намагатися відволікатися від сумних воєнних новин, бути незламним, показуючи у такий спосіб свою витримку. А поки песик думав про це, його помітили діти. Почали його гладити, а також пригощати смаколиками. Одна дівчинка мала вдома собачку, і в неї завжди був запас ласощів для її улюбленця. Джекі заспокоївся, розслабився та навіть дозволив почухати собі животика. А учні, порадившись із своєю вчителькою, вирішили залишити песика собі. І тепер Джекі став відданим шкільним другом дітей. Ось така дружня компанія, як ви бачите. А ми бажаємо нашим дітям і батькам, і вчителям, і всім нашим глядачам. Підписуйтесь на канал Леонід Гапєєв «Щастя творчості», дивіться цікаві сюжети за участю дорослих, дітей, багато цікавих сюжетів, чимало пізнавальних літературних творів можна послухати в ефірі. І саме тому, що під час воєнного стану варто дітям трошки надати таку можливість психологічно від цього відволіктися, особливо коли все-таки є така можливість, є певний проміжок часу. Тому такі історії про песика Джекі, який став безстрашним, вони стануть корисними, повчальними, і буде добре, щоб наші дітки теж подружилися з домашніми тваринами і взагалі з тваринами, тому що, як писав Антуан Екзюпері у повісті «Маленький принц», ми відповідальні за тих, кого приручили, тому поважаймо і бережімо братів наших менших. Дякуємо за увагу.